Будь ласка.
Шановна громада, шановні депутати і головуючі, я тут дивився сьогодні концерт, так? У нас міський голова ізбраний. За нього люди проголосували, вибрали. Він набирає собі команду, з якою буде працювати. Ви проти усіх, депутати. Що ви робите? Да. І дивіться, депутати, я сказав просто своє мнення людей. На ту сесію ми прийдемо, більше людей буде. Ми не приїдете з хати, повиносимо. А голова хай подумає, кого з ким би працювати. Ні, розганяй, що ти мати цю свою депутатську групу всю, яка не бажає голосує.
Дякую. Прошу.
Я голосовал за вас, за вашу
Дякую.
кандидатуру. Но я против, чтобы эти люди выходили на сцену и учили нас жить.
А какие люди?
Не надо, не надо.
Так, шановні, я прошу порядку.
Депутатов не надо учить жить.
Пане учитель, не надо!
И не надо выходить туда.
Шановна громада, нам зараз все, я вам дякую, шановні.
Не надо учить жить.
Шановні, я вам дякую, я ваш.
Так, вас робить, вас робить. Я зараз
И нечего
Все, шановні.
вечором 8 будинку.
уходите отсюда, нечего нам угрожать.
А не вважайте, лякаєшся. Це тут викинуть ти мене з кабінету. Смотри. Не порядок сильно став.
Шановна громада, заспокойтесь, будь ласка. Нам всім зараз треба, в першу чергу, кожному з нас треба учитись розуміти один одного. Я розумію, дуже багато є сьогодні противоріч, громада роз'єднана. На жаль, мені особисто, як міському голові, поки що не вдалося знайти порозуміння до вирішення цих питань. Це зрозуміло.
А кто в этом виноват?
Я сприймаю це як особисту вину, скажімо так. Тому давайте ми будемо думати в першу чергу за те, як нам порозумітись, в першу чергу депутатам, громаді, міському голові. Прошу.
Проголосувати питання після виступу громади.
Дякую. Шановні депутати, є пропозиція повернутись. Тихенько. Є пропозиція повернутись до розгляду кандидатур. Прошу. Увага!
Чому я утримався? Аби Сергій Олександрович, Завжди була людина прямолінійна, чесна. Я хочу просто почути, я голосував би за, якщо в мене була впевненість, що це ваші кандидатури, а не ці кандидатури вам пустили зверху.
Відповідаю. А у кого, скажіть, будь ласка, у кого є ще запитання з цього приводу? У кого є, крім вас?
Ми ж не мультфільми, правильно?
Послухайте, ну якщо я міський голова виносить кандидатуру одну і другу, якщо я виніс кандидатуру, ну які можуть бути до міського голови питання? Ну якщо хтось по-іншому вважав, я просто не виносив кандидатуру, да і все. Це зрозуміло. Тому ставлю на голосування, поступила пропозиція ще раз. Давайте я поставлю на голосування, далі виступлю. Пропонується переголосувати кандидатуру заступників. Хто за це рішення, прошу голосувати. Зрозуміло. Хто проти? Утримались?
За регламентом більшість присутніх приймається рішення.
Тихо.
Всі рішення 24 не
Результати, будь ласка. Рішення не прийнято. Дякую. 22.
А тепер вичисляйте.
Шановні депутати, переходимо до наступного питання. 1.5. Про затвердження звіту про виконання бюджету міста Василькова за перший квартал 2014 року.